Чому дівчата обирають поганих хлопців?
Це дуже просто, насправді. І все йде з дитинства. Так.
Вони дивились «Міцного горішка».
Зазвичай. Ну, це... Що?
Ну, бойовичков подивились, там класні пацани. Вони такі, ці терористи захоплюють будівлю, хочу такого.
Ну, але нашої таки.
Я не знаю, ти мені розкажи.
Я дивись, я просто ніколи не обирала поганих хлопців. Я більше за другу ідею, чого жінки обирають менше.
Ні, подожди, то тема окремого подкасту, давай сконцентруємось на тому. Типу, ти сама написала це, типу, чому дівчата обирають поганих хлопців. Ти сама і поясни.
От так це працює. Мені треба було відповідально за свої слова, але я ж жінка.
Вообще не стереотипний контент получается, ну хорошо, давай.
Коли жінка знаходиться, ну, тобто росте в умовах, де немає батька, їй треба захист в будь-якому разі. Ну, тобто, в тебе є рольова модель матері, вона зазвичай там грає всі ролі, да? І чоловіка, і жінки, і уборщиці, і всього-всього-всього. І це дуже складно. І зазвичай моделі чоловіка все рівно немає. І тоді вона думає, якщо прийде такий, знаєш, егегей, зараз він її спасе від усього. Ну, спойлер, так не працює.
Почекай, почекай, це ж концепція зовсім інша. Тобто, це ж повинен бути принц на білому коні або з алими парусами, а ми саме поганих хлопців.
Ні, дивись, як цей принц допоможе в реальному житті?
Блін, ну чекай, я можу вигадати.
Ніяк. Ну, якщо є конь, <laughs> хорошо, но він теж не допоможе.
Окей, давай сконцентруємося на дефініціях. По-перше, що таке поганий хлопець? Типу, як ти це бачиш?
Добре, окей. Поганий хлопець мій...
Мені подобається, що його на жодну з камер не видно, але в мене тут щось відбувається.
Ну, зараз я буде видно, чекай, він зараз стрибне. Ну,
Нарешті. Не відволікайся, будь ласка.
ти дуже хотів. Ну, дивись, в моєму розумінні, коли я це писала, я думала, що поганий хлопець – це якраз оцей, знаєш, на понтах, який приходить, ну, чисто харківський темщик. Він ще паралельно машиною торгує, і у нього обов'язково банан.
Блін, работає Салтовка, вот это. Ребята, я з Холодної Гори, де тут буфет? Ну-ну.
Да. Вот. Ну, і такі сразу все рішають. Він такий, бейба, все буде класно, там, ну, теж ніхуя не буде класно.
А, чекай, а по сюжету він прям щось рішає, чи просто каже, що все порішає?
Ні, він просто каже, ну, це ж суть, він каже.
А, ну да.
Ну, а ти що, ніколи не зустрічав перекуп з Харкова?
Ну, чесно, потому що я, наверное, не панянка.
А з Дніпра? Блядь, ну там з Дніпра ще хуже просто.
Не, ну він работає постійно.
Ну, він робота нам.
Типу, мужчина на телефоні, <laughs> знаєш.
Але це правда. Ну, може просто в тебе хтось і є з аудиторії перекуп з Дніпра. <laughs> Я вас знаю.
Ти... А, я думав, ти таки напишіть мені.
Пожалуйста.
От, окей, це, по-твоєму, поганий хлопець. А як ми визначаємо, що він поганий?
Чекай, а в твоєму розумінні?
Ні, чекай, як ми визначаємо, що він поганий? Типу, на основі чого? Чи він займається незаконною діяльністю, чи те, що він не виконує обіцянки, чи те, що він кидає панти?
Ні, дивись, я теж іноді, ну, я теж іноді займаюся нелегальною діяльністю.
Подожди, це все зафіксовано на камеру СБУ, це шутки, це все в рамках образу, ми тут нічого, ну, типу, абсолютно все легально.
Я ФОП, я плачу податки. Які до мене можуть бути питання? Ні, ну, все дуже просто. Якщо людина пиздить, каже, там, не знаю, ти приходиш зі своєю проблемою, ділишся, він такий: 3 дня. І все буде заєбісь. Вот, ну, проходить 9 і
А потім 40, і вже якби, вже і поздно.
похорони — це дорого, не рекомендую.
Я теж. Так от, ну дивись, з моєї точки зору, концепція поганого парня, вона трошки про інше. Це, по-перше, типу, про ставлення до дівчини. Ну, типу, це, знаєш, таке напівпофігістичне ставлення, типу, вообще, знаєш, типу, вона мені вообще не цікава, так просто ходить десь тут. Я думав, ми більше про це. Типу.
А на що він тоді заводить стосунки?
Ти у мене питаєш?
Ну ти ж хлопець.
Так, а я ж не поганий хлопець, я ж хороший хлопчик. Це да, типу, я вихований з хорошої сім'ї. Мене один раз в школі з класу виганяли, і то всім було страшно, що происходит. Ні.
Мене не виганяли. А, мене виганяли.
Ну, тут вообще нема сумніву. Типу, я думав, це от більше про ставлення і про те, що, типу, так як він до неї ставиться ніяк, типу, вона навпаки хоче його вразити, типу, от цим холодом, типу, знаєш, цим безразличием.
Окей, ну це може бути другий тип просто поганого хлопця. Ти що думаєш, блін, у них один тип?
Я откуда знаю, я через мене не погані, ні хороші хлопці не чекають, не цікавлять. Це вже оговорочка по Фрейду.
Ну, я не знаю, які в тебе там, знаєш, вподобання. Я не засуджую.
Так. До речі, вітаю, вельми шановні альтернативи і альтернативочки. Значить, з вами дипломований коуч Марта і дипломований інженер альтернативний. Говоримо сьогодні про ваші вибори. Ви, як українки, любите обирати і голосувати. Якби у нас є два поганих хлопця. Один, чуть-чуть старший мужчина, типу солідний, говорить добре, але є, ну, чуть-чуть, там, 10-15 років, як ти любиш.
А наскільки старший, чекай. А, добре.
От, він, типу, говорить складно, знаєш, але є відчуття, що за ним щось темне. Ну, це, типу, по-різному.
Стоїть чи лежить?
Ну, це, знаєш, вінницький вайб, коли вроді всі кажуть, що все хорошо, і шоколадки є, от, але...
Це не завжди ладно.
Да. А є альтернатива. Молодий, гарячий, якби дніпровський мужчина з Кривого Рога, який постійно...
Це є тільки я, у якій в паспорті написано Харків, да? Ну.
Именно. Вот. Він, типу, рухається, він на двіже, вот, але, типу, от щось не складається в його речах часто. Знаєш, от що-то, типу, ти вообще не совсем понимаешь, хто він по житті.
Але я ж все такого знаю.
От концептуально, ти кажеш, все з дитинства, якісь рольові моделі, але мені щось здається, що це, ну, типу, не те, що хочуть.
Так.
От, якщо ти маєш потребу в батьку, то у мене це особисто у мене, як у людини в першу чергу, не менша асоціація з батьком. Єдиний варіант вибирати поганого хлопця, який я бачу, що, <laughs> типу, якщо поганий хлопець твій, то, відповідно, від нього немає небезпеки. Понімаєш, ну, тобто, у тебе небезпека, <laughs> ти типу, укротила небезпеку, і значить, ти відчуваєш спокійніше себе.
До речі, це ж є такий третій тип. Ну, бо я не знаю, це, знаєш, така суміш. Типу, є оцей 100% у всіх там в школах, в університетах особливо були оці, знаєш, один оцей парень на село. Такий, типу, всі за ним плачуть, всі його хочуть. Він обично робить якусь повну дзьобинку, але є завжди там пару дівчат, які дуже сильно хочуть його укротити.
Мені чуть-чуть складніше, знаєш, з цим вайбом. Чому? Тому що, ну, я нагадую, я дипломований інженер. У мене був клас інженерів, ну, типу, група інженерів. Ну, місцеві мужчини – це не те, кого треба укрощати. Але місцеві мужчини – це тих, якого треба хапати на рівні джуна і не відпускати до тімліда. Вот.
Ні, почекай.
Типу, ну, у нас не було таких типів. Це вообще не та група. Це вот, ну, типу, укрощення сурикатів, знаєш, такий зоопарк.
Але я знаю про цей зоопарк. Ну, я ж там за одною з освіт вчилась в КПІ, і там були ці загнані технарі, їх було дуже дуже.
Загнані в загони. Да, скорее вот это, знаешь, носорог выводить из темной клетки.
А чи темно? Ні, вони, ну, типу, сонце бачили.
Коли відкривала окно, бо душно в кімнаті.
Я вірю, що там все було краще. Дуже.
Окей. Але тим не менше, повертаючись до теми, ти якби не відповідаєш на питання. Яка логіка?
Логіка дуже проста. Перше, він дає оцей вайб, що він швидко вирішить її проблему. Ну, а це як пігулка.
Вірю.
Ну, sorry, да? В нас до сих пір працюють ці реклами за 3 дня в маркетингі піднімете лям. Чи воно реально так стається? Ні. Але завжди є от это от, у мене вже сотня реєстрацій. Чого? Бо все дуже легко і швидко вирішується. Типу, швидке заробляння грошей, швидка побудова стосунків. Оце воно про ту історію, знаєш, що вона швидко закриє ці всі проблеми.
А другий момент іде, що якщо ми беремо то, що людина тікає від стосунків, ну, типу, хлопець тікає, да, а вона ж за ним намагається його добитись, там, укротіть, заміняй слово як хочеш. В дитинстві не дають достатньо любові. Ну, тобто ти її маєш заслужити. В дитинстві її умовно заслуговується простіше, тому що ти приніс п'ятерку, ти молодець. Ти приніс двійку, ти погана людина. Там все так працює.
Вже ці підписуються соціальні документи, тебе здають в інтернат.
В тебе таке було.
Мене не здавали в інтернат. Але в якийсь момент життя я задумався, чи не забрали мене оттуда, тому що якось не вписувався в сімейну канву.
Слава Богу. Я думаю, що ти в якийсь момент свого життя подумав, а чи не піти туди?
Ні, у мене вдома не було прям так погано, типу, досить не... Але ключове, ну, це все було в сравненні. Знаєш, типу, мій любимий вайб, коли, ну, типу, у мене нормальна сім'я була, але особливо вона розквітала на фоні того факту, що там у однокласника у одного батя спився і умер, у іншого закінчив життя.
Він не наніс травм! Він покинув сім'ю.
Типу, у іншого просто пішов в іншу сім'ю, ну, у нього було дві, він якби розвивав ці дві гілки, а потім вирішив сконцентруватися на одній. У третього, типу, чувак, батя закінчив життя самогубством, і його знайшов молодший син в процесі.
А там усі діти, це були хлопці? Чи...
Ну, це ж село, тому часто це було і багато дітей, там, на любий вкус, дочки, сини, там.
Вау, окей.
От, типу, в порівнянні в мене прям була хороша сім'я. Типу, глобально, по якимось меркам, знаєш, загальним світовим є питання, там є що обговорити, якби і травми, і підходи, і все інше, але ну, коли дивишся, то вони жили, живі були, це, я вважаю, непогане досягнення. Типу, і це не та сім'я, коли краще б не жили, ні, нормально, ну, типу, вот.
Блін, чекай, ну, ми взагалі в сімейну тему пішли прям глибоко.
Так, але ти кажеш, що це звідти, і, типу, от орієнтується,
Ну, да, але ж для дівчини, я просто, ну, типу, я тобі скажу з позиції жінки.
вот.
Як з позиції чоловіка, я не знаю, я там не була.
Я розумію. Тобто критична проблема в тому, дивись, що чоловіки йдуть з сімей по різним причинам, у дівчини немає батьківської любові і, типу, нормального ставлення, і вони орієнтуються на якісь дивні вайби.
Але при чому? Абсолютно. Причому тут залежить не тільки фізична присутність батька. Ну, тобто він же ж може бути, це може бути та історія, коли все рівно мама, тато, вони разом до сих пір разом, навіть вже там дитині, умовно, 30+, вони можуть бути до сих пір разом, але він емоційно і психологічно не був разом. Ну, типу, він такий приходив просто з роботи і такий, дай жрать, <laughs> все, поїв і, типу, пішов собі займатися своїми справами. Тож там ніякої емоційної підтримки, там немає цього вайбу, типу, а плюс, ну, в мій час було ж це виховання, я не знаю, до речі, як зараз, в сучасне покоління, але було це виховання, типу, ну, ти ж принцеска, <laughs> <laughs> Оці от вайби, що ти ж там квіточка, яка має, значить, яку мають всі охороняти. І дуже багато дівчат купились на це, вони подумали, що да, і треба собі іскати охранника із супермаркету.
Блін, дівчата, це я. Якщо що, у мене є досвід. Я 4 місяці працював охоронцем супермаркету. Я не знаю, чи буду я захищати вашу квіточку, але якщо цей, виходить, надо отмена на касі, ви знаєте, до кого звертатися.
А оплата?
Мій штрих-код до ваших послуг. Оплата кого куди?
Ну, на касі просто в мене тільки з оплати.
Ні, ну ти подивись, на касі, якщо все ок, то оплату робить касір.
Ну,
Але якщо треба отмена, неправильне пробиття, або щось.
а це теж охоронець.
Ні, охоронець підтверджує, тому що є схеми, в яких ну, працівники можуть намахувати магазин на бабки, я должен апровити все. О, до речі, вам інформація інсайдерська. 80% крадіжок в супермаркеті відбувається за рахунок персоналу, не за рахунок відвідувачів.
Такий чисто, пішов кассиром работать, що ковбасу спиздить.
Ну, насправді там є прям класні схеми. А фішка в тому, що я як охоронець повинен був, тому що я знаю, що я шукаю. Ну, типу, прям були окремі курси підвищення кваліфікації, де інформували, як можна намахувати магазин персоналом і як можна відвідувачем. Моя улюблена схема.
Відвідувач просто, типу.
Ні, типу, може попастись на камеру і все інше, плюс штрих-коди.
Ну, да.
Просто треба знати, які товари брати, як оглядати, як проносити, як виносити, як рятувати.
А я думаю, як ти всіх своїх життєвих ситуацій.
Я ці руки нічого не крали. Я виношу ногами, <laughs> знаєш. Ні, до речі, найпростіша схема — це кинути через цей. Ну, типу, там же рамки, і можна просто кинути над нею, і він не спрацює, тому що ти ж в рамку не попадеш з товаром.
Мені здається, що ми міняємо тему подкасту, тому що я багато чого не знаю в цьому житті.
Я рекламував себе, <laughs> тому що ти ж сказала, що квіточкам треба охоронець супермаркета,
Та-та-та-та, ну. Але
Але я не поганий хлопець, ще раз, я охоронець супермаркету хороший.
да, бачиш, є хороші. Є хороші, але не про це історія.
Так, а про що? Давай наведеш якийсь кейс, щоб ми прям яскраво зрозуміли, про що мова. Типу, що значить обирати поганий хлопець?
Ну, якщо, окей, давай з найпростішого такого, найпростішої історії. Це були, господи, я сподіваюся, що вони не побачать <laughs> це відео. У мене були сусіди.
Не будемо казати місто, імен теж не будемо називати, але це була сімейна пара, яка прожила там якийсь час разом, по-моєму, декілька років вони вже жили разом. Але суть була в тому, що ну, там ні емоційної близькості, ні особливо фізичної, ні духовної, ментальної, скажімо, не було. Тобто це було просто, коли на людях, якщо збиралася якась компанія, чувак дуже класно розказував про те, як він все порішав і як в сім'ї у них все добре. Але коли виникало особисте спілкування, або ти попадаєш до них в квартиру, коли чисто він, вона і там ти, третя людина, одна, і це в їх квартирі, тобто на їхньому просторі, там відбувався жах. І було дуже сумно.
Можеш хоча б якось абстрактно.
Там було побиття чи щось такого, слава, ну, або це було, коли мене не було не в квартирі, тут я не буду стверджувати. Проте це така, знаєш, максимальна неуважність взагалі до всіх процесів, які відбуваються тут і зараз. Це швидше про те, що жінка як предмет, ну, у нас з тобою є мікрофон, там стакан, і жінка, знаєш, от десь, ну, знадобиться, я візьму.
Окей. Ну і в чому була її мотивація?
Її вона любила.
Зв'язувати життя з таким хлопцем? А, то була любов! Де вообще? Да,
Червонка
да,
пила.
ну, тут теж цікаве питання, я думаю, що це тема для окремої розмови. Знаєш, типу, ти любиш, кохаєш за щось чи in general. От, тому що часто піднімають цю тему, типу, ну, от, типу, чому там тобі подобається людина, всі діла, там, за що?
Ну так.
От, і, напевно, в теорії за що то може бути, ну, типу, мені це не занадто характерно, от, але...
Почекай, ти любиш за одне з пунктів, типу, ти ж дивишся, як до тебе відносяться.
Та. Ну, типу, це важливий момент, я маю на увазі, що це вже, скоріше, взаємодія постфактум, з постфактум симпатії. Знаєш, то ти вже дивишся, типу, от, просто перша симпатія, ну, типу, вона працює на якомусь іншому, для мене особисто рівні, знаєш, вона трошки більш абстрактна.
Окей.
Ну, у мене немає цього списка, <laughs> знаєш, яка, ну, тут хорошо, підходить. От, воно якось по відчуттям. А тоді, да, ти вже після цього можеш вже дивитися. От, і мені тут питання в тому, от, конкретно в твоєму кейсі, що ти не вела, типу, що ж зародила ту любов?
Так.
Якщо ти кажеш, що, типу, людинка просто ставилась до неї як до речі, причому як до власності, якщо я правильно розумію концепцію, то в чому ж де ж появилась любов?
Ну, концепція була така.
На якому рівні?
На ефемерному. Тебе влаштує така відповідь?
Мене да, але боюсь, глядачі вообще не знають, про що мова. Тому що...
Ні, я думаю, ті, у кого була така ситуація, так? Це коли отак от йдеш по дорозі, все хорошо, і тут бачиш його.
Пожалуйста, жінки, помогіть в коментарях, тому що, ну, мені треба допомога.
Коли ти кажеш Ягу, я уявляю вот это Петро Олексійович Порошенко на своєму мотоциклі в ТикТоке. Вот это мужчина солидный, видно, що Dangerous Boy.
Блін, ну ти мені показав, і тепер він сниться мені щоночі.
Хоч катав хоч раз. Чи просто приїжджає і каже: мала, що ти? І уїжджає.
Ну, це ж поганий хлопець. Він, типу, каже, що покатає і уїжджає сам. <laughs> Такі вайби.
Ні, я взагалі собі не так це уявляв. Це виходить так, що той іспанський фільм там 10 рівнів над рівнем моря, чи 10, ну, типу, там байкер в школьницю влюбився. Вот. Він та її катав. Тобто, ну, він там весь Dangerous Boy в кожі, але якщо проаналізувати, насправді він непоганий хлопець, типу, він не катав, тобто він хороший хлопець.
Я не дивилась, я не можу щось додати чи відняти.
Там дивна історія, вот, але я маю на увазі, ми зафіксуємо те, що поганий хлопець обіцяє і не катає, а хороший обіцяє і катає.
Ну, у якого дії і слова співвідносяться.
А можна? Да, можна уточнити, а якщо він обіцяє і катає, і не тільки тебе, це хороший чи поганий хлопець? Чи це поганий для тебе і хороший для всіх?
У мене просто в голові різні аналогії, я намагаюся щось.
Щось культурне, щось, да, соціально допустиме.
Да, щось, ну, щоб цензура якась там все-таки кудись да й пропустила.
Я запікаю.
А, тут може... Господи!
Ну, у мене family-friendly контент. Виключно мій контент дивляться люди з дітьми, з собаками, з котиками, з хом'ячками.
Да. А я думала, що котики будуть перші в цьому списку, але, ну...
Орієнтуюсь на аудиторію. Пишіть, давайте проведемо опитування. Коти, собаки, діти, хом'яки.
Собаки!
Хом'яки.
Ти хочеш, я тобі подарую хомяка.
Ні, вони, ну, типу, я люблю дивитися на них на розстоянні.
Воняють?
Ну, типу, це занадто велика відповідальність.
Та ти чого?
Сконцентруйся на поганих хлопцях, а не на хороших хом'яках.
Я не люблю наш концентрація з мене.
А в тебе не було поганого хлопця, який от той самий, знаєш, через який пройшла?
Я не вважаю, але, знову ж таки, в концепцію поганого хлопця входить і той, хто зраджує.
О, ні, дивись, він взагалі поганий, по суті, але наша ідея в тому, що дівчата обирають поганих хлопців.
Ну,
Тобто ти повинна була його обрати, там, знаючи, що він зраджує. Ну, тобто це повинна бути стартовою точкою, ти повинна знати або відчувати, хоча б, що він поганий.
власне.
Тобто у тебе був такий твій поганий хлопець, типу, хоча б на рівні симпатії. Тоді все, що ти говориш, от вона втрачає експертизу, тому що в тебе ж теж не було батьківської рольової моделі.
Ну, але в мене клієнти з такими кейсами. Типу,
Окей, що тебе уберегло? Типу, чому ти не звернула своє око на поганих хлопців?
увага.
Бо я знаю твоїх фаворитів. Це да, це антонім.
Я тобі що, Екатерина Перша? Що ти знаєш моїх фаворитів?
Це Це вона вот это стоїть в Одесі і ніяк не знесуть. Русню рішила згадати, отлично. Такі в тебе асоціації.
Слово фаворити в мене десь там.
Хорошо. Но тим не менше, що сталося?
Це
В тебе вилили воском, можливо, окропили святою водою, можливо, це твій раціональний вибір або заяча лапка.
заяча лапка. Ні, вовча.
Ну, вовк з'явився набагато пізніше, ніж ти прожила своє життя.
Ну, да, але він з'явився в ключовий.
Щоб захищати тебе від поганих хлопців.
Ну, я не знаю, мені просто сам вайб, типу, поможу тобі за 3 дня, мене якось не приваблює. Напевно, в мене от та думка, яка мене спасла, це, в принципі, невіра в цю концепцію швидких результатів.
Окей, а не пов'язано з тим, що ти в цілому не любиш приймати допомогу?
Який момент цей подкаст перетворився на ось це?
Ну, я нагадав. Вибач, я нагадаю, тут не тільки ти дипломована. Я теж маю диплом. Я інженер людських душ.
Да, ти, ну, маєш його тут, з собою. А я маю.
А, до речі, моя аудиторія бачила мій диплом. Я їм показував, тому
Я не бачила твій паспорт.
не засуджую.
Я ще маю, ну, <laughs> для чого, для штампу?
Я бережу його. Конечно.